Ого. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні в нас, блін, шосте. шосте березня. Що можна сказати? Сказати дуже все просто. Як кажуть, морози, які були, дали дуже такого серйозного парла нашій пшениці. Була зелена, як рута, а тепер примерзала дуже так є місцями. Так кінчики ось спалило. Морозики все-таки спалили її. Так що, але у нас є тут густота, будемо бачити, що. А ну-ка, копни, є там від цей старт чи немає. Вона і вегетувала всю зиму майже, але маємо тепер, що маємо. Такі. Це саме останній посів, це двадцять четверте жовтня. двадцять третє, двадцять четверте, що тут? Ой, моя. А. Та, звісно, що вона нічого ще не, як кажуть, зупини, зупинила все, що можна зупиняти, да?
А воно тільки, тільки оттало.
Бач. Ну і посіяно нормально, бачите, це на два сантиметри, два з половиною.
Посіяли.
Ще й пізній, так що отака справа, як кажуть. Ну це саме пізній посів. Це таке, що, що жалько, як кажуть, на нього дивитися. Але так фон є. І густота є, тому що ми сіяли тут триста кілограм. Це приблизно там шість мільйонів з копійками. шість, шість, бо різні партії були. сорок вісім грам, п'ятдесят грам була маса тисячі, то така десь під шість мільйонів було. Отака справа з пшеницею. Будемо зараз думати, що з нею робити. Живити, не живити, скільки живити. Але треба, щоб воно підсохло. Нічого сюди пертися, принаймні зараз. Точно не збираємося. Тримайтесь, успіхів вам!